20% міського бюджету на ЗСУ. Із такими вимогами активісти, волонтери та дружини військових вийшли під міськраду Дніпра, де 25 вересня тривала чергова сесія онлайн. Учасниця руху «Гроші на ЗСУ» Софія каже, військові потребують додаткового фінансування з бюджету.
У нас досі йде корупція, відмивання коштів, незрозуміло куди. Тобто гроші йдуть на те, що взагалі нам не врятує життя, нам, цивільним людям, не те, що вже військовим. Тому я виступаю за те, щоб було гідне фінансування.
Перед входом до міськради активісти встановили інсталяцію з пляжними кріслами та обличчями трьох депутатів. Це голова фракції «Пропозиція» Сергій Пустовий, депутат від «Пропозиції» Євген Кривошеєв та голова фракції «Європейська солідарність» Каміль Примаков.
Вже бригада йде.
Дружина військового Анна каже, побачила в телеграм-каналі Insider.ua, як обранці разом із жінками відпочивали на Мальдівах. Журналісти медіа повідомили, що це було під час офіційного відрядження за кордон. Додає, неприпустимо, що на таке гроші у міськради є, а на потреби військових немає.
Депутату Примакову, депутату з Примакову, Пустовому, Кривошиєву, подивитися їм в очі і запитати, це нормально, що мій колега, якому відірвало руки і ноги, зараз в лікарні, а вони з дружинами відпочивають на Мальдівах?
Суспільне намагалося зв'язатися з депутатами міськради, яким учасники акції закидають відпочинок за кордоном під час війни. Всі троє обранців нині брали участь у сесії онлайн. Контактні номери Сергія Пустового поза зоною досяжності.
Жаль, абонент зараз не в мережі. Надішліть смс або зателефонуйте пізніше.
На дзвінок депутату Євгену Кривошеєву відповів його помічник, який відмовився представлятися.
На такі питання не маю відповіді, так як не маю права відповідати. Це тільки він може відповідати за сесію і якісь там особисті питання.
За контактним телефоном, який вказаний на сторінці Каміля Примакова, відповів його помічник Роман Сіров.
Зараз не можу відповісти на це питання.
Угу.
Нужно узнать.
Суспільне надіслало трьом депутатам Дніпровської міськради інформаційні запити щодо мети їхнього відрядження та причетності до відео, які з'явились у соцмережах. Ми надіслали запит до міськради, аби дізнатись, який наразі відсоток бюджету Дніпра спрямовують на підтримку Сил оборони України. Також стало відомо, що на сесії міськради 25 вересня депутати проголосували за виділення додаткових 160 мільйонів гривень на Сили оборони України. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.